10 березня 2008 року на 85-му році життя покинув цей світ Петро Мандзюк. Більшу частину свого життя він прожив в Англії та завжди залишався вірним Україні. Це людина, яка з доброї волі вступила у лави дивізії «Галичина», після чого тривалий час просиділа у полоні в Італії. Спочити на рідній землі поруч зі своїми батьками – таким було передсмертне бажання пана Петра.
Прах Петра Мандзюка у село Олешів Тлумацького району майже через 2 роки після смерті привезла його дружина, діти та онуки, виконуючи заповітну волю завжди відданого Україні чоловіка.
Ми робимо це, що наш дорогий тато бажав. Буде похований тут, на рідну землю, бо він щиро, сердечно любив Україну. Ми всі ходили до української школи в Англії, до табори, були вчислені в спілку української молоді.
Петро завжди виховував усіх своїх шістьох дітей у патріотичному дусі. Крім того, попри буденні клопоти, залишався людиною духовною. Дякував, співав у церковному хорі.
Він тяжко мучився, поки достав достатку, тяжко мусив працювати на чужій землі. Як він розказував, що він працював цілий місяць, щоб заробити 1 фунт і купити собі костюм, бо з полону він приїхав в Англію в такому полосатому одязі. І для нього, і для українців це була величезна радість, що він вже знімив ту форму полоненого, а вже був у костюмі.
Провести у останню дорогу відважного колись вояка зібралися родичі, друзі і ті, хто з ним пліч-опліч стояв у передових лавах.
Багато молодих хлопців, патріотів, українців через наших воріженьких клятів поклали свої голови, багатьох порозкидало по цілому світі. І ось таким шляхом вони повертаються, як ви бачите сьогодні. Повертаються в трунах для того, щоб спочити на своїй рідній землі.